Залиті дощем і майже віднесені вітром. Тисячі учасників Київського міжнародного марафону напередодні бігали за складних погодних умов, але в чудовому гуморі. Команда ведучих "1+1" долала дистанцію ще й зі шляхетною метою заради маленьких учасників проекту "Здійсни мрію". Вболівальниця Людмила Бадалян продовжить.
Невелика руханка перед великим стартом. Бігати готуються всі.
Ким ви працюєте?
Бухгалтером в банке.
Архітектором.
Телеведучою.
Приватний підприємець.
Тимчасово не працюю.
Головою Київської міської державної адміністрації.
Здолати дистанцію. Незалежно від фаху, віку та зовнішніх чинників.
Марафон понад усе! Дощ і вітер не завада. 6,5 тисяч людей долають дистанції від 2 до 42 кілометрів.
Дуже холодно, але я все одно в захваті від того, що беру участь у цьому забігові.
Ветер очень сильный, сбивает и темп сбивает, и будет тяжеловато бежать.
Однак біжать. Курс на здоров'я чи, може, мода, але колись мершава українська статистика починає набирати ваги. Не Чикаго, де сьогодні на старт вийшли 40 тисяч людей. Заради комфорту бігунів в американському місті перекривають від автомобілів цілі райони. Але наш прогрес помітний.
В першому марафоні 7 років тому взяло участь близько 500 учасників. Сьогодні це вже більш ніж в 10 разів більше. Так, це здорово, так, це здорово, так, це класно.
Із тисяч учасників київського марафону іноземців десь 500 людей. Українці зізнаються самі, дійшли до бігу без ніяких премудростей. Ось перед стартом Ірина намагається згадати основи.
Наскільки мені відомо, треба носок, щоб перший йшов. Ну, в мене виходить вся стопа.
Біг заради життя і здоров'я.
Думаю, це наймокріша моя медаль і найкраща, бо я впевнена, я ще не бачила точний час.
Ось 11-річна Софійка Жиліна прийшла підтримати команду ведучих "1+1 медіа". Свою дистанцію обличчя каналу пробігли із благодійною метою – зібрати гроші на її лікування. Одна ніжка дівчинки коротша за іншу на 12 сантиметрів. Та на лікування інших діток із проекту "Здійсни мрію" Юрка Штрикуля та Богдана Нестеренка. Від останнього на марафоні презентують такий собі солодкий привіт. Цукерки за авторським рецептом хлопчика будуть у продажу. Усі гроші спрямують на лікування дітей.
Це додавало особливих сил, тому що ми бігли за наших дітей. Я думаю, що ми назбираємо їй на лікування і ми зробимо їй цей новий ортез.
Неможливого не буває. Тріумф сили волі. Бігову дистанцію здолали учасники мультимедійного проекту "Переможці", створеного за підтримки ТСН. А в марафоні в 42 кілометри першими фінішу дісталися наші паралімпійці. Людмила Бадалян, Владислав Конончук, Ганна Бока та Дмитро Орлов. ТСН 1+1.